Згадайте, як чудово відпочивати на природі. Свіже повітря, сонечко, друзі поруч. Вже й не пам'ятаєш, що вітерець був холодний, комахи лізли всюди, та ви отримали сонячні опіки. Так чому ми пам'ятаємо хороше та обираємо не згадувати погане? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам. Коли ми згадуємо тільки гарні моменти у минулому та навіть бачимо його кращим, ніж воно було насправді, це когнітивне викривлення під назвою рожева інтроспекція. Згадки про поїздку на природу були досліджені експериментально Теренсом Мітчеллом з Вашингтонського університету 25 років тому. Студентів-психологів, які зібралися їхати у трьохтижневу поїздку на роверах по Каліфорнії, попросили заповнити опитувальник щодо поїздки. Вони поділилися своїми очікуваннями напередодні поїздки, кілька разів впродовж її та після неї. Виявилося, що під час поїздки більше студентів не були задоволені, проте їхні згадки про поїздки були позитивними. Російські пропагандисти підтримують ностальгічні наративи про часи Російської імперії та Радянського Союзу, коли ніби з росіянами та з Москвою, що панував, було щасливе спільне минуле. Саме на цьому російська влада будує свою окупаційну політику. Вона використовує радянські символи та прапори, відновлює пам'ятники Леніну. Радянська влада розраховує, що через рожеву інтроспекцію ми будемо вважати минуле кращим, ніж воно було насправді. Проте вона не згадує, що в той час відбувалася русифікація, репресії та депортації. Рожева інтроспекція може бути використана для підвищення нашої самооцінки та самопочуття, бо ми беремо з минулого тільки кращі моменти. Але це може мати погані наслідки. Якщо ми спираємося тільки на минулий досвід, ми можемо прийняти неправильне рішення сьогодні. Рожева інтроспекція працює тільки стосовно нашого особистого досвіду. Ми дуже добре пам'ятаємо негативні події, які сталися з нашими друзями, не ж нами. Тому ми можемо звернутися до наших друзів або взагалі до інших джерел, щоб мати повну картину. Щоб зменшити вплив цього ефекту, ми можемо прийняти те, що наші спогади відрізняються від того, що було насправді, та вони можуть змінюватися протягом часу. Не допомагайте пропагандистам дурити себе.